Зарядка від Михайла. Я скомбінувала декілька вправ, які нам радили різні лікарі. Перше – це гімнастика в повітрі, теж має бути для того, щоб дитина швидше не здригалася та відчувала себе у просторі. Я виконую рухи руками вперед-назад, кругові оберти. Після того ми виконуємо в положенні на боку і дивимося, що голова тягнеться до центру, те саме і на інший бік. Все одно, наскільки б ми не схиляли дитину, вона буде тягнутися до центру. Таким чином ми будемо тренувати м'язи шиї. Потім я виконую те саме на другу сторону. Михайлу, в принципі, подобається, просто він вже тут сонний. Все це ми виконуємо на фоні з піснями. Далі ми лежимо на животику на одному та іншому боку. Як ви можете замітити, що у мами тут гарно тренуються руки, спина та ніжки. Надалі ми виконуємо вправу для того, щоб виходили газики на одну та іншу сторону для симетрії. Дуже гарна вправа на одне та інше плече. Тоді дитинка звертає увагу і дивиться в той бік, на яке плече ви поставили. Потім я, звичайно, дякую Михайлу за те, що він так гарно тренується. І такі невеличкі рухи вниз і вгору. Потім я його кладу на килим та розвертаю в одну та в іншу сторону. Він, ви бачите, дивиться прямо по центру на мене та розвертаю додатково голову. Надалі, по рекомендації лікаря, ми виконуємо розведення кульшових суглобів та кругові оберти, так, щоб колінце заходило на животик. Це обов'язково, та пальчики ваших рук допомагають стегну. Надалі я його кладу на один бік та на інший, притримую в цьому положенні, і потім він вже повертається самостійно. Краще ще додавати іграшку, щоб він самостійно робив переворот без допомоги дорослого. Для укріплення пресу ми беремо дитинку за пальчики та за кисті рук і обережно піднімаємо вгору для того, щоб він голівку тягнув до себе. Обов'язково дитину повертаємо через бік.
Наша активна зарядка. Беремо чотирма пальчиками за ребра, але не під пахви, щоб вони не піднімалися. І розвертаємо з однієї сторони на іншу, щоб дитинка піднімала бочок та голову, тому що голова буде завжди тягнутися до центру. В наступних вправах ми тримаємо дитинку та повертаємо животиком донизу, щоб дитинка піднімала ніжки та голову.
Так працює в нас спинка, ми працюємо з вестибулярним апаратом. Ми розуміємо, що такі вправи дуже виснажують малечу, тому я йому допомагаю і підтримую вже обома ручками, щоб він просто тримав голівку. І коли розумію, що він вже зовсім втомився, трошки побавимося, лежачи на животику на підлозі. Подякуємо малечі за вправні рухи і потім виконуємо рух назад. Можна стоячи, можна присісти. Де дитинка, страхуємо головку малюка своєю головою.
Дуже дякуємо за перегляди, вдячні за ваші лайки.